Вітаю, 26 жовтня, четвер, і ви дивитесь Капрі NEWS. З вами у студії працює Владислав Кухлевський. Тож сьогодні пропоную обговорити наступні теми. Віталій Барабаш про евакуацію та оперативну ситуацію у Авдіївській громаді.
Терикон – це сіра зона. Та контроля немає ні ворога, ні нашого, там це сіра зона, в яку заходять і вони, і наші, тобто там дуже запеклі бої.
Світові вежі від благодійників. Поліція Донеччини отримала гуманітарний вантаж.
Вона нагрівається і стає вся біла. І повністю покриває. А ось вона в роботі.
Не забезпечили зберігання музичного обладнання на понад 2,7 мільйона гривень. Викрито посадовицю Покровської міської ради та підприємця. Вимушено переміщені особи, що перебувають у Добропіллі, отримали теплий одяг від благодійників.
Сьогодні ми видаємо одяг та дитяче та доросле взуття.
Як змінилася ціна на продукти на прилавках Покровська за останні 2 тижні?
Ціни на молоко останні 2 тижні залишаються незмінними. Найдешевше молоко – це у поліетилені 35 гривень, коштують за літр в межах 35 гривень.
Кому відмовляють в оформленні субсидії та як отримати допомогу при оплаті комуналки переселенцям?
Можна звернутися онлайн, і ми бачимо, що кількість звернувшихся росте в геометричній прогресії.
Співачка з Мирнограда Христина Старикова стала суперфіналісткою «Голосу країни 13».
Звичайно, я була шокована, я була і дуже рада, що я сподобалася глядачу.
Віталій Барабаш про евакуацію та оперативну ситуацію у Авдіївській громаді. Дивіться просто зараз. Триває 610-та доба повномасштабної війни Росії проти України. На Авдіївському напрямку ворог не полишає спроб оточити Авдіївку. Активно застосовує авіацію, але наші воїни стійко тримають оборону та завдають ворогу значних втрат.
Ситуація дуже загострена, в принципі, суттєво нічого не міняється. Ворог як тиснув, так і тисне, як десятки обстрілів в добу по території громади, сотні обстрілів по позиціям. Ну, б'ють з усього, що є в наявності, артилерія, ствольна, реактивна, танкові обстріли, звичайно, міномети, ну і авіація. Дуже багато застосовують вони авіації, керовані бомби. За минулу добу 18 таких керованих бомб по території громади. Не тільки нашої, і сусідньої Очеретинської, дуже гатять останнім часом вони по селам Очеретинської громади. Це Новоселівка, Перша, Желанне, Орлівка, Семенівка, Бердичі ті самі.
Ну, скажімо так, лінія фронту стала, вона тримається, жодних проривів нема, там серйозних якихось там загроз для оточення, про що говорять завжди останнім часом. Да? Ну, загроз нема. Складна ситуація, але контрольована.
Надскладна ситуація розгорнулася навколо терикону, каже очільник Авдіївської МВА.
Терикон – це сіра зона. Та контроля немає ні ворога, ні нашого, там це сіра зона, яка, ну, в яку заходять і вони, і наші, тобто там дуже запеклі бої.
Стосовно примусової евакуації з Авдіївки, про яку нещодавно говорили в Міністерстві реінтеграції, то ситуація наступна.
Поки що немає такої постанови, до нас її ще не доведено. Я думаю, що коли вона буде, будуть надані нам роз'яснення і механізми, саме як ми маємо проводити цю примусову евакуацію. Коли було оголошено про примусову евакуацію дітей, там були чіткі механізми, ми мали розуміння, як це робити, і це робили. Звичайно, що як тільки буде, скажімо так, ця постанова Кабінету міністрів, ну, будемо її виконувати.
Місцевих вкотре закликають евакуюватись, аби врятувати життя. Проте на сьогодні у місті й досі залишається 1598 людей.
А взагалі то не дуже люди виїжджають, активізації саме на евакуацію не дуже. Вчора одну людину вивезли, перед тим дві людини, 3 дні взагалі ніхто не їхав. Сьогодні на ранок 1598 осіб залишається в місті. Тобто цю магічну цифру 1600 ми її здолали. Ну, сподіваюся, що ближче до зими там люди все-таки, ну, більш активно будуть виїжджати.
Більший відсоток тих, хто лишається у Авдіївці, це люди віком 65+, причини, з яких не виїжджають, майже у всіх однакові.
Ну, якщо так провести паралель між всіми відповідями і задати їм конкретне одне питання, то, в принципі, всі вони кажуть так. Питання дуже просте. Ви боїтеся, що ви більше сюди не повернетесь, якщо виїдете? І всі, от 99% кажуть так. Саме цього вони бояться. Це наша ментальність. Там, мій там дім, моя фортеця, навіть якщо вона, ну, дійсно зруйнована, там, живучи в підвалах, наражаючи себе на там, 24/7 на небезпеку, там, дійсно ризик для життя дуже великий. Ну, тим не менш, люди залишаються. Навіть є такі, які пишуть, а чи можна повернутися. Звичайно, що повернутися в такі умови дуже, ну, небажано. Ну і плюс, скажімо так, є дуже багато повідомлень, і люди пишуть, як тільки там буде тихіше, як тільки там відкинуть ворога, люди ладні повернуться, навіть вирить землянку і відбудовувати місто. І от саме про землянку дуже багато таких повідомлень.
Не дивлячись на складну ситуацію, наші захисники продовжують нещадно бити ворога, не даючи йому жодних шансів.
Далі дізнаємось про оперативну ситуацію в області. Минулої доби армія РФ обстріляла 5 населених пунктів Донеччини, поранено людину. Правоохоронці зафіксували 6 ударів ворога по цивільному населенню. Росія атакувала міста Авдіївка, Курахове, села Маркове, Тоненьке, Уманське. Пошкоджено 5 цивільних об'єктів, 2 житлових будинки, цех, гараж, автомобіль. По селу Маркове ворог вдарив з артилерії, поранено цивільну особу. Пошкоджено приватну оселю, гараж та авто. Російські війська завдали авіаудару по Уманському, зруйнували будинок. По Авдіївці окупанти гатили з артилерії та авіації. Внаслідок обстрілів пошкоджено цех підприємства. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження. Стріляв з автомата у багатоповерхівку. Поліція притягує до відповідальності мешканця Костянтинівки. Раніше судимий чоловік у нетверезому стані вистрелив по вікнах двох поверхів в будинку. Причиною стрілянини став конфлікт зі співмешканкою. Фігуранта затримано у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Чоловікові оголошено підозру у скоєнні правопорушень, передбачених частиною 4 статті 296 «Хуліганство, вчинене із застосуванням вогнепальної зброї», та частиною 4 статті 185 «Крадіжка, вчинена в умовах воєнного або надзвичайного стану» Кримінального кодексу України. Світові вежі від благодійників. Поліція Донеччини отримала гуманітарний вантаж. Подробиці дивіться далі.
Сьогодні, коли Україна продовжує жити і працювати в умовах повномасштабної війни, благодійники зі всього світу продовжують свою гуманітарну місію. Благодійний фонд «Велич життя» нещодавно відвідав Донеччину з великою партією медичної допомоги та різних необхідних предметів, продуктів харчування, в тому числі був наданий і медичний транспорт. Співробітники поліції Покровську отримали від благодійників світлові вежі, які покращать рятувальні роботи після руйнувань ворогом інфраструктури при розборі завалів.
Вона нагрівається і стає вся біла. І повністю покриває. А ось вона в роботі. Тобто, коли робили ось завали, да.
Тобто накачувати.
Ось в завалах вона повністю покриває і дає от на ЖД, ось колія.
Угу. Благодійному фонду «Велич життя» за надані світлові вежі. Дійсно, в умовах війни, маючи такого сусіда і після постійних обстрілів, дійсно це знадобиться, це буде в нагоді, бо дуже часто обстріли проходять в нічний час доби, і ми проводимо до ранку цілодобово ці огляди, а, звісно, такого освітлення Зачасту не вистачає.
Не вистачало вже, да.
Так.
Представники правоохоронних органів зазначили, така гуманітарна допомога дійсно вкрай важлива для порятунку людей, бо роботи під час розбору завалів іноді тривають довгий час. Навіть вночі не припиняються роботи, аби якомога швидше врятувати людей. Гуманітарна робота від різних благодійників, які об'єднались задля спільної допомоги, дійсно важлива для кожного українця.
Не забезпечили зберігання музичного обладнання на понад 2,7 мільйона гривень. Викрито посадовицю Покровської міської ради та підприємця. Подробиці далі. За процесуального керівництва Київської міської прокуратури викрито та повідомлено про підозру начальниці відділу культури, туризму та охорони культурної спадщини Покровської міської ради у службовій недбалості та службовому підробленні. Частиною 2 статті 367, частиною 1 статті 366 Кримінального кодексу України, а також фізичній особі-підприємцю у привласненні та розтраті чужого майна, яке було ввірено особі, вчиненому в умовах воєнного стану, в особливо великих розмірах, частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України. Згідно з матеріалами слідства, у березні 2022 року міський голова Покровської міської ради Донецької області своїм розпорядженням надав вказівки комунальним підприємствам та структурним підрозділам провести евакуацію цінного майна в безпечні райони та скласти договори відповідального зберігання. Підозрювана, будучи відповідальною за збереження товарно-матеріальних цінностей, в порушення вимог посадової інструкції за усною домовленістю передала на зберігання належне її відділу акустичне обладнання вартістю 2,7 мільйона гривень знайомому підприємцю. Відсутність письмового договору про передачу цього майна, його кількості та обов'язків сторін надало можливість підприємцю розпоряджатися ним на власний розсуд та продати його стороннім особам. В подальшому, з метою уникнення кримінальної відповідальності, посадовиця склала заднім числом завідомо неправдиві офіційні документи, а саме договір з фізичною особою про передачу майна на зберігання та акт передавання приймання музичного обладнання із підробленим підписом зберігача. Наразі вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжних заходів. Слідство триває. У Добропіллі переселенцям видають теплий одяг та взуття. Тепер тут на постійній основі працюватиме офіс «Проліска Донецька область». Подробиці дивіться далі.
З настанням холодів все більше вимушено переміщених осіб звертаються за допомогою у вигляді теплих речей чи взуття. Купити їх самостійно іноді дуже складно, адже цінники на ринку неприємно дивують. Тому сьогодні у Добропіллі відбулася видача необхідних речей для переселенців та людей, які постраждали від ракетних обстрілів.
Сьогодні ми надали Гуманітарну допомогу у вигляді непродовольчих товарів від наших партнерів УВКБ ООН. Сьогодні ми видаємо одяг та дитяче та доросле взуття.
Пані Ірина – мама трьох дітей. Каже, купити самостійно речі дуже тяжко, тому обновки для них зараз дуже доречні.
Мы переселенцы, мы из Новодонецка переехали в Петропавловку. Платим за жилье, платим за питание, и вещи купить, конечно, очень проблематично.
Вибрати взуття та одяг для себе і дитини прийшла і пані Олеся. Жінка зізнається, більша частина допомоги, яку отримує її родина як переселенці, уходить на оренду житла.
Обувь, одежда, джинсы ребенку. То есть, ну, хоть минимальная помощь, но на том спасибо. Как бы так как у нас тут особо помощи сейчас нету, для нас каждая помощь – это радость.
Очікувала своєї черги і пані Аліна з маленькою донькою. Вони переселенці зі Слов'янська, переїхали до Білицького навесні 2022 року. Жінка каже, дуже вдячна благодійним організаціям, що допомагають людям у такий нелегкий час.
Ну, сейчас в такое время как бы это очень дорого ребенка одеть, обуть, когда работы, к примеру, нету. Вот. Есть такие, у которых много детей, их тоже обуть, одеть очень дорого.
Гуманітарна місія «Проліска» дуже давно та активно допомагає мешканцям Донеччини. І до повномасштабного вторгнення мала на території області 10 офісів, які останні півтора року були закриті. Цю ситуацію вирішили виправити і облаштували у Добропіллі гуманітарний офіс, де допомогу зможуть отримати всі, хто її потребує.
Зараз у нас дуже святковий день. <laughs> Перша видача в Добропіллі від Добропільського офіса «Проліски». Але офіс просто розположений в Добропіллі, але називається «Проліска Донецька область». Тобто працювати будемо від агенції ООН по біженцям на всій території Донецької області. До цього наші героїчні колеги їздили по всій Донецькій області з Харкова та з Дніпра. Ну а до цього, до вторгнення, було 10 офісів саме в Донецькій області.
Представники гуманітарної місії кажуть, всі речі, які сьогодні отримували переселенці, нові та гарної якості. Тут можна було обрати не тільки взуття, а й джинси, кофтини, светри та інші теплі речі. Загалом допомогу отримали приблизно 70 людей.
Завтра, 27 жовтня, відбудеться всеукраїнський радіодиктант національної єдності 2023. Текст для радіодиктанту готує українська письменниця, поетеса і перекладачка, лауреатка Шевченківської премії 2023 Катерина Калитко. Називатиметься він «Дороги України». Транслюватимуть диктант по всій країні на хвилях Українського радіо та Радіо Культура, в ефірі телеканалу «Суспільне культура», ютуб-каналі Українського радіо і Фейсбук Суспільного. Початок об 11:00.
Як змінились ціни на продукти на прилавках Покровська за останні 2 тижні, дізнавалась наша знімальна група.
Мінімальна вартість продуктового кошика сьогодні становить близько 430 гривень. Левову частку грошей українцям треба віддати за м'ясо, а це майже 35% від загальної вартості. Кілограм курячого філе у середньому коштує у супермаркетах майже 149 гривень. За свинячу вирізку віддати доведеться близько 270 гривень за кілограм, за курячу тушку – 100. Також велика частина витрат йде на яйця та молочну продукцію. Тож йдемо дізнаватися, скільки сьогодні доведеться заплатити за десяток курячих яєць. Продавці кажуть, ціна трохи знизилась, що абсолютно не характерно для осінньої пори року.
Яйцо у нас идет самое дешевое от 45 гривен, и самое дорогое это идет элитное, считается, 51 гривна. Яйцо подешевело на 3 гривны с прошлой недели. Ну, потому что, наверное, куры стали лучше нестись, поэтому подешевело. Люди берут точно так же хорошо, как и брали раньше. Тобто ценовая политика на продукт и на реализацию его никак не влияет.
Ціни на молоко останні 2 тижні залишаються незмінними. Найдешевше молоко – це у поліетилені 35 гривень, коштують за літр в межах 35 гривень. Найдорожче молоко – 52 гривні за пакуночок. Це тетрапак, молоко довгострокового зберігання.
Традиційно восени починає зростати і ціна овочів та фруктів, адже під час холодів їх потрібно зберігати у спеціалізованих сховищах. Це призводить до зростання собівартості виробництва та зменшення пропозиції. Тому що господарства, які не мають таких сховищ, намагаються до початку холодів реалізувати свою продукцію. На прилавках Покровська ціни помітно зросли на свіжі огірки та помідори. З'явилися і зимові фрукти – мандарини, хурма та соковиті гранати. Проте ціни поки що не з приємних.
Помидоры, да, цены поднялись. Помидоры есть по 80, есть по 90, огурцы есть по 90, есть по 75. Потому что сейчас холодно, уже подорожание пошло. Ну, на 5-10 гривен вот так поднимается все. У нас подешевело, ну, лук как было, так и есть. Лук по 20 и по 15, средний и крупный. Капуста 15, картошка по 20, сетками по 15. Фрукты у нас часто сейчас берут у нас хурму, гранаты покупают, мандарины у нас берут. Очень вкусные, сладкие, без косточки. С кислинкой только вот это илса. Он у нас стоит 80, а эти все по 120.
У комітеті з питань аграрної та земельної політики прогнозують, рекордсменом зі зростання цін цього року знову будуть курячі яйця. Традиційно ціна зросте до новорічних свят. Орієнтовно десяток буде коштувати 75 гривень. Ціна на борошно та крупу у жовтні-листопаді залишатиметься сприятливою для українців, особливо на гречку, яка може здешевшати ще на 5-7%.
З початку наздоганяючої вакцинації проти кору в Україні вже зроблено 148 тисяч 206 щеплень. Першу дозу надолужили 66 тисяч 544 дитини у віці від 2 до 17 років. Другу дозу 81 тисяча 662 дитини віком від 7 до 17 років. Нагадаємо, наздоганяюча вакцинація – це кампанія з вакцинації проти кору для дітей, які внаслідок зміни місця проживання, тимчасового виїзду за кордон чи інших обставин пропустили планові щеплення. Кому відмовляють в оформленні субсидії та як отримати допомогу при оплаті комуналки переселенцям? Під час брифінгу повідомила начальниця Головного управління Пенсійного фонду України в Донецькій області Наталія Рад.
Субсидії на опалювальний період щорічно надаються з 1 жовтня по 30 квітня. Цьогоріч умови отримання практично не змінилися. Право на допомогу при сплаті за комірне має кожна родина або окрема особа, чиї витрати на оплату житлово-комунальних послуг перевищують 15% щомісячного сукупного доходу.
Житлова субсидія надається на наступні види послуг. Це житлово-комунальні послуги, витрати на придбання скрапленого газу твердого та рідкого пічного палива, витрати на управління багатоквартирних будинків.
Аби звернутися за нарахуванням субсидії, громадяни повинні надати заяву на призначення субсидії та довідку про доходи.
Можна звернутися онлайн, і ми бачимо, що кількість звернувшихся росте в геометричній прогресії. Ми знаємо, що це можна зробити через веб-портал Пенсійного фонду України. Також особисто за місцем проживання це або до уповноваженої особи, спеціально визначеної при органах місцевої влади, або до ЦНАПу.
Відповідно до законодавства, житлова субсидія не призначається за наявності простроченої понад 3 місяці заборгованості з оплати житлово-комунальних послуг, строк позовної давності якої не минув і загальна сума якої перевищує 40 неоподаткованих мінімумів доходів громадян – це 680 гривень. Вимушені переселенці теж можуть розраховувати на допомогу від держави при оплаті комуналки. Начальниця Головного управління Пенсійного фонду України у Донецькій області Наталія Рад зазначила, ВПО може заключити договір оренди або задекларувати себе за місцем проживання. Єдине, що не можна звертатися по двох або трьох місцях – за місцем реєстрації та за місцем фактичного перебування. Потрібно обрати одне.
Завтра, 27 жовтня, мешканці міста Селидове та міста Українськ можуть отримати безкоштовний хліб від благодійників. Щоб отримати хліб, приходьте з 10:00 за адресами: місто Селидове, ЗОШ номер 6, місто Українськ, дитсадок «Світлячок». Співачка з Мирнограда Христина Старикова стала суперфіналісткою «Голосу країни 13». Про досягнення юної артистки вже готові розповідати журналісти телебачення Капрі.
Ти жайворонку рання пташено, ой, чого ж ти так рано з вирове літаєш?
Раніше ми розповідали, що 18-річна співачка з міста Мирноград Христина Старикова взяла участь у вокальному шоу «Голос країни 13». А вже після кількох етапів юна вокалістка опинилася у фіналі.
Звичайно, я була шокована, я була і дуже рада, що я сподобалася глядачу. За мене проголосували, я передала свій зміст пісні, сподобалося всім, і для мене це було, звичайно ж, найважливіше – сподобатися людям. Мені було дуже приємно, що в мене повірили і побачили мене в суперфіналі в прямому ефірі.
Христина заспівала українську народну пісню. Каже, виступ присвятила бабусі та дідусеві, які розвивають фольклор на Донеччині.
Я хотіла донести на весь світ, що Донеччина – це Україна, тому що у мене родина, у мене бабусі та дідусі постійно співали українські народні пісні. Я виросла і слухала їх. У нас кожне свято, коли ми збиралися всією родиною за одним столом, ми завжди співали наші пісні. І для мене була честь бути представником Донеччини і співати українську народну пісню, адже я вкотре заявляю на весь світ, коли мене чують мільйони людей, вкотре заявляю, що Донеччина – це Україна. Ми співали тоді українські народні пісні і будемо співати їх завжди. Ми будемо передавати це з покоління в покоління.
Репетицій було мало, але навіть за такий короткий проміжок часу Христині все ж таки вдалося підготуватися та гідно представити рідне місто та область у фіналі шоу «Голос країни 13».
Але я вважаю, що саме в таких умовах і народжуються артисти. Коли тобі дають нереальні умови, а ти повинен зробити реально красиву картинку, ну, я вважаю, що саме в таких умовах ти стаєш сильніше і починаєш навіть найбільше якось намагатися і проявляти свій максимум.
Зіркова тренерка Юлія Саніна від самого початку підтримує вокалістку. Надзвичайно поважаю Юлію за те, що між нами немає серйозних відносин, як просто між тренером та учасником, а наше спілкування більш дружнє, каже Христина.
У нас з Юлею дуже гарні відносини. Я їй дуже вдячна за те, що вона у нас, ну, вона не просто нам ставила відносини як між тренеркою та учасниками, вона також і проявляла себе в більш таких дружніх відносинах. Вона зідзвонювалася з нами. Ми балакали просто про життя, як ми почали свій шлях, як все було. Вона дуже щира, комфортна та добра людина. Я їй дуже також вдячна, що вона між нами зробила максимально теплі та дружні відносини. Зараз я маю на увазі між нами, між командою.
За результатами глядацького голосування Христина Старикова пройшла у суперфінал. Тож вітаємо юну співачку та бажаємо перемоги.
Як ці сніги крилами рожена, рано, раненько. Крилами рожено.
Що стосується погоди, то завтра у Покровському районі протягом усього дня погода буде похмурою. Вночі та вранці опадів не очікується. Удень йтиме сильний дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. Температура вдень сягатиме до плюс 19 градусів тепла, а вночі до 10 градусів вище нуля. На цьому у мене все. Ще більше цікавих та актуальних новин шукайте у соціальних мережах та телеграм-каналі Телебачення Капрі. Бережіть себе та на все добре.